Рубай, жінко, дрова, поки я живий, бо помру, сама будеш рубати. Канікули, село, колю дрова. Челентано колов дрова, щоб позбутися нав'язливих думок. А мені чомусь прийшла на думку Катерина. Не Катерина Відчинино, а Катерина Шевченка. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. І нам тоді вчителі говорили, що Шевченко під москалями розумів військових, а не росіян. Фіг вам, шепче мені на вухо друг Вініту. Саме москалів, хоч і військових. А де ви у 19 столітті в українському селі знайдете невійськового москаля? І це було масовим явищем. Катерина ж, це ж збірний образ. Таке було, ну, чи не в кожному селі. Ну, а тепер проповідь, як сказав би Дмитро Корчинський, чи сила, як говорив Григорій Савович. Якщо ви хочете позбутися нав'язливих думок, чи щоб в голову прийшла якась слушна думка, коліть дрова.